Ще одна втрата, ще одне життя. Сьогодні Тростянеччина прощається з мужнім воїном, гідним сином, патріотом рідної землі, хоробрим захисником України, головним сержантом дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Ващуком Сергієм Євгенійовичем. Під час окупації Тростянця Ващук Сергій Євгенійович чинив спротив окупантам, партизанив. Після звільнення міста навесні дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на фронт, де служив гранатометником дев'яносто третьої окремій бригаді «Холодний Яр». У жовтні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині в селі Кліщіївка він отримав тяжке поранення.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно,
Після тривалої хвороби серце героя не витримало.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо,
Його життя обірвалося четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Кожен мешканець нашої громади в цей гіркий час висловлює щирі співчуття рідним та близьким, друзям та побратимам з приводу передчасної смерті нашого героя-земляка. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та страждання від втрати рідної, близької людини. Вічна слава герою, вічна пам'ять йому. Вшануємо Ващука Сергія Євгенійовича хвилиною мовчання.
Дорога Тростянецька громада, дорога родина Сергія Євгенійовича, від усієї Тростянецької міської територіальної громади я висловлюю найщиріші співчуття з приводу втрати нашого тростянецького героя. Сергій Євгенійович обрав так свою долю. Не побоявся, пішов до складу дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ось такі холодноярівці справжні, без всіляких прикрас, без щирих красномовних проповідей. Ось така наша доля. Така доля хлопців, які і сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини, які, не шкодуючи ні себе, ні своїх родин, йдуть вперед бити ворога. Ось так нам дістається бажана перемога, яку, на жаль, ми іноді не цінуємо. Дорогі тростянчани, звернуся зараз до кожного з вас. Будь ласка, давайте пам'ятати імена тих хлопців і Сергія Євгенійовича завжди. Бо саме заради них ми живемо тут. Саме заради цього вони віддали своє життя. Вірю в те, що ми пронесемо пам'ять про них, про наших загиблих героїв, які знайшли свій останню свою домівку в Тростянецькій землі через віки. І розкажемо своїм дітям та онукам, якою ціною дався нам цей мир, який ми будемо цінувати.
Вічна честь та слава Ващуку Сергію Євгенійовичу, люта смерть та кара російським катам. Слава Україні!
На жаль, нас сьогодні зібрала сумна звістка, з нами не стало Сергія. Мав честь з ним проходити разом службу на початку двадцять другого року. Сергій завжди був людиною, яка гідно ставилася до поставлених задач, завжди їх виконувала, ніколи не підводив побратимів. На жаль, його серце обірвалося, його більше з нами не стало. Нехай всі присутні пам'ятають про нього, пам'ятають як людину добру, пам'ятають про його внесок в забезпечення обороноздатності нашої держави. Нехай пам'ять завжди про нього живе в наших серцях. Слава Україні!
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.